Друзі, усім привіт! З вами Неля, і сьогодні ми з вами запишемо майстер-клас, як робити ось цей білий орнамент. Значить, у нас є ось така вже підготовлена частина, і нам треба ось ці всі порожні місця замостити білим кольором. Е, найлегше, це найлегше з орнаментів, єдине, що використовуємо нитку дарничанка, а вона розслоюється і любить чіплятися. Ну, то вже таке. Значить, продіваємо нитку дарничанка. Тут у нас мале вушко, дарма що голка циганка. Вушко маленьке. Скручуємо його міцно-міцно, крайчик, і, і нічого. І продіваємо голочку. Щось воно не сильно хоче. Ось так. У дві ниточки, у два складення має бути метра три. Тобто цільно нитки десь шість метрів. Проводимо під візерунком і на вільній поверхні. Проводимо, протягуємо перший ряд. Так. Я ось тут протягую для того, щоб можна було потім на зворотній стороні закріпити ниточку. Далі ось тут край візерунка в цьому ряду. Сюди і ось сюди виводимо голочку. Ніжно протягуємо, бо капризна нитка і капризна сітка. Якось співпало прям бінго сьогодні. Лагідно протягуємо, щоб воно ніде не зачепилося за край е, сітки обрізаної. Так, добре. І розправляємо гарненько. Знову ось там, де проколює, <laughs> як це сказати, там, де закінчується візерунок, в той самий отвір продіваємо і з цього самого отвору виймаємо ниточку, голочку. Щось так все лагідно, да? <laughs> Занадто. Продіваємо, і якщо перекрутиться, то гарненько розправляємо. Так трохи повертаємо нитки, прокручуємо її і забираємо до того, як не вийде, як у нас буде рівненько. Нитки перекручуються у шитті, у вишиванні майже завжди. Тобто це звичайний момент, Не треба з цього сильно переживати. Притримую. Ну, що ж так крутитися? Ось сюди і виводимо сюди. Це у нас йде розділення між орнаментами, тож ми не будемо розділяти на два, не будемо вниз, а над візерунком. І таким чином ще закриваємо ну, всі, всі діляночки, які мають бути закритими. Ось тут має бути розділення між двома ромбами, тож ми аж сюди продіваємо і далі в цю сторону. Дуже незручно це тримати перед самою камерою, тому трохи воно так недолуго виглядає. Друзі, будьте великодушні <laughs> і пробачте. Ось ми замостили серединку. Отже, повертаємо назад. Ось так під однією продіваємо і протягуємо. Що далі, то буде легше, бо вже будете орієнтуватися, як йде нитка. Далі ось. Тобто всі порожні місця між а, трикутничками, всі клітинки треба замостити. Так, ну ми вже тут наближаємося до завершення цього ряду і цього способу вишивки <laughs> в цьому виробі. Тут вже залишилося пів ромба, і там ще маленька частинка. Ниточки має вистачить.
Друзі, ось такий результат маємо. Далі буде біла полоса, далі коричнева, і далі буду вже замощувати одним кольором для симетрії, розумієте, так? Щоб воно було так, як візерунок на рушникові. Це все я зроблю офлайн, бо ці вже полоси я вишивала. Ви прекрасно знаєте, що ось таким гачочком це все прекрасно робиться, або ж і звичайним гачком так само. От, і продемонструю вам результат уже у шорт. Добре, друзі, всім дякую за увагу, всім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!